Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось уже другий день ми з вами перебуваємо у цій мандрівці місяця червня, а особливо в такому особливому молитовному благанні через молебне богослужіння до серця Христового, до Христа Людинолюбця. Ми слухаємо сьогодні початок Євангелії, де каже нам Ісус Христос, що все Небесний Отець передав у руки свого Сина, і Він є рівноістотний своєму Отцю і Святому Духові. Тільки по своїй людській природі, взявши людське тіло, Він є другою особою, Сином Божим, Сином людським. Далі каже, що ніхто не знає Отця, крім Сина. І Сина ніхто не знає, крім Отця, та кому Син схоче відкрити. Так, дорогі браття і сестри, своїм апостолам Ісус Христос відкриває своє післаництво, своє божество. Бо ніхто так довго не був з Ісусом, ніхто так багато не слухав і не бачив багатьох чудес, як ті апостоли, які були поруч завжди із своїм учителем. І Він відкриває їм своє божество, своє післаництво. І є особливий момент, коли, прямуючи у Єрусалим, Ісус Христос наказує, що має відбутися у ці останні дні, які події перед юдейською Пасхою мають передувати, що Син людський буде виданий в руки людям, його несправедливо засудять, його б'ють, але третього дня він воскресне. Але каже Ісус Христос, щоб вони це сприймали із тією надією, як другої особи Божої, що Він воскресне з мертвих, не силою людською, але силою Божою. І Він підтвердить своє божество і своє післаництво. І каже Ісус, щоб вони не мали страху, а сприйняли це з радістю.
Вони настрашилися, коли ті слова збулися. В часі хресної дороги вони порозбігалися, хтось заглядав здалека. Тому після Пасхи вони ще не йняли віри, що то є їхній учитель, що це є Христос, який воскрес із мертвих. Після свого Воскресіння на протязі 40 днів Він також доводив, що це є Він, але вже як Бог, не як людина, бо людське тіло померло, але так як Бог, Він починає діяти. І тут, дорогі браття і сестри, діяння святих апостолів, які ми будемо чути аж до зіслання Святого Духа. Ці діяння написав святий євангелист Лука, це його друга праця. Ми знаємо його Євангеліє, а діяння – це також його є праця. І коли після Вознесіння апостоли повернулися із радістю великою. Бачимо, що ті слова, які каже Христос, щоби вони раділи, тому що Він мусить піти до Небесного Отця, щоби приготувати місце, щоби привести всіх зі собою, щоби показати їм правдиву дорогу. Дорога не тільки, яка закінчується цим обмеженим життям вічним, але дорогу ту, яка струмує і веде до життя вічного, до життя небесного. Тому каже сьогодні Христос: хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Тому що ви чули, що я вам сказав, відходжу від вас і до вас знову повернуся. Так, можливо, для нас є важко зрозуміти. Ми бачили вже у цій історії життя нашого Ісуса Христа цей відхід через смерть і повернення через Воскресіння. Тепер ми бачимо цей відхід другий в часі Вознесіння нашого Спасителя. Але другого приходу славного Христового ми не знаємо, коли це відбудеться. Чи ще за нашого життя, чи після нашої смерті. Чи це має відбутися за рік, можливо, за 100 років, можливо, за 1000 років. Це знає тільки Отець Небесний. Ми повинні тільки готуватися до цього. Прямуючи в Гетсиманію, Ісус із своїми учнями проходив попри Єрусалимський храм. І на стіні перед дверима Єрусалимського храму було таке гарне виноградне гроно, вироблено із самого золота.
І воно починало виблискувати. Як ми знаємо, що Ісус Христос завжди користувався тими підручними засобами, скажімо так. До фарисеїв, до книжників, до поган Він промовляв у притчах, а до своїх учнів, до своїх апостолів Він здавав завжди порівняння з тим, що було під рукою. Тому сьогоднішнє Євангеліє ми чуємо, немов би поділено на два етапи, де Він говорить про свій відхід і про свій прихід, як він має відбутися. А друга частина Він говорить про виноград. Каже, що Отець мій є виноградник, а я виноградина. А ці апостоли мають бути тими гронами, тими добрими гілками, бо саме з тої гілки походить це гроно. Пригадуєте, дорогі браття і сестри, коли на Тайній вечері Ісус Христос подає напій із виноградного плоду і каже: це є кров моя, це є згадка. І тут ми бачимо, що сьогодні також Христос каже, що ви маєте бути тим гіллям. А ми з вами, дорогі браття і сестри, ті слухачі, що слухаємо це Слово Боже, ми повинні бути ті грона, які повинні бути напоєні тою кров'ю Христовою. Ми повинні також плодоносити. Каже Ісус Христос, Отець мій Небесний, Він дбає за цей виноградник. Цей виноградник, ці гілки пусті, які не приносять плоду, вони будуть відтяті і вкинені у вогонь. А ті, які готові принести плід, Отець мій тільки підчищає. Ми з вами проходимо цей процес очищення через тайну покаяння, тайну сповіді. І тут бачимо, коли ми приймаємо Пресвяту Євхаристію під видом хліба і вина, тіло і кров Христову, ми також єднаємося через ту виноградну лозу, приймаючи цей агнець Божий, приймаючи цей хліб небесний, приймаючи це тіло Христове. Тому стараймося, дорогі браття і сестри, приймати те, що хоче відкрити для нас Ісус Христос, свого Небесного Отця, показуючи кожному з нас Його безмежну любов і Його безмежне милосердя до кожного з нас. Він прощає нам наші провини і навіть через смерть свого Сина. Він робить це немовби загальне велике прощення для людей Старого Завіту, для людей теперішнього часу і часу прийдешнього. Стараймося перебувати в тій любові до нашого Небесного Отця через послух і прийняття тіла і крові Його Сина.
І будемо бачити, що ті слова, які казав Христос, я хочу з вами знову спожити цей хліб і це вино, але вже тут на землі, не тут на землі, але у царстві мого Отця Небесного. Маємо запрошення, маємо всі середники, щоб, споживаючи тут, відчували передсмак цієї вічності. Тому стараємося прожити наше життя так, покаянні, примиренні, прощенні, в любові, щоб колись ми отримали не тільки оце запрошення, але ми отримали за прожити своє життя оцю велику нагороду. А велика нагорода – це не тільки побачити, але також поруч бути і перебувати з Отцем, з нашим Творцем. Тому що Він є податель життя не тільки земного, але життя духовного і життя вічного у Царстві Своїм. Амінь. Слава Ісусу Христу!